А вітання якісь?
Я тут нікого немає.
Чуєш, а побажання?
Ти перша в нашій компанії, яка буде мати такі подарунки.
Ну нащо? Ну я ж просила.
Це є.
Дайте хоч квіти подарувати.
Ну я вже бачу, що.
То є.
Світи.
Дякую вам.
Що ти бачиш? Що ти таке?
Я ж просила.
То є, то є така штучка.
Я ж знаю, що таке.
То є така штучка, щоб ти е, свою родину не забувала,
То ми будемо ставати голими.
Я її не забуваю.
щоб ти е, свою, своїх дорогих внучків, щоб ти дорогих своїх е, цей, в будь-який момент могла бачити.
Нарешті побачила кожен день.
От, сюди загружаєш фотографії їхні, і вони завжди будуть перед тобою.
Славік, ти мусиш ще з нею провести один вечір, один,
Що? Що? От.
Ой, я вже буду вам
От.
один <laughs> вечір
надоїдати, напевно.
А все решта, а все решта тобі Володя дорозкаже,
роз'яснити таке.
Володя, Надя, так, так.
напевно. Тому що то від всієї нашої компанії, від всіх нас, оце тобі такий подарунок.
Дякую вам всім.
Ну, але насправді то не, там не тільки фотографії.
Це комп'ютер цілий.
Ми навчилися.
Там не тільки фотографії.
Можна сковорідку доставити,
Все, заходьте, роздягайтеся.
Так, давайте все по
щоб,
Ми вже розділися?
местам.
щоб зранку не пригоріла, так.
Ще
Наші роздіватися, Галя.
Давайте, сідайте.
Дідько, дід.
Та тут затісно буде, Іра, не стався.
Ну, ні, ні, я, я як-небудь, на мене увагу не звертайте. Мені добре.
Бо там мебель не загорілася, Володя.
Я вам було перший рок.
Світлана буде сьогодні в ролі офіціанта.
Ух ти!
Так, я сьогодні...
А ти знаєш, як тут цей буває.
Аби знала, як гостей кликати, будеш той от, на господарство.
Аби знав.
Так, хлібчики дай хліб.
А, хліб, точно.
О,
Давай, Галя, ти перша.
Шаре, баре, шаре, баре, на вогні м'ясо.
такий шериф на вогні.
Тут оказується так воно вміє.
Дайте я тут, тут зніму.
Я не буду ставити, набирайте собі.
Подивися, як скоро, зараз
Так класно виглядає.
Ти людей фотографірую, а не ковбасу.
Але зато скільки маємо часу
Та лиши.
А то в Ютубі для того, щоб побачили, як тут їдять.
робити. Вже, вже, вже той.
Класно.
Єник заікнувся, може, хто нам ще десь то в кінці місяця щось подарує.
Так, беріть.
О,
О.
Так.
Вже всі наїлися, напилися, тепер шукаємо солоденьке. О!
То, що не треба, так?
Так, хто би там шукав, що?
Іринка Щетинка вирвала саме смачне.
А що це таке є?
Знаю.
Іра, що ти маєш на...
Горох.
А я хороша.
Солодке ложку села запалення?
А ну покажи сюди.
Бутилочка то велика.
Хлопці, коротше, Володя, зараз я помию і зараз дам.
О, горошок.
Світа, що це таке?
Все.
Де?
Давай, давай.
А то мені хазяйка такий подаруночок зробила.
Душа все прийме.
Воно смачне.
То солодкий чи то закрутка?
Пробуйте, їжте. Я думаю, я їла вже,
О!
Ні, солодкий чи
ну мені мені подобається. Я не знаю, я ж не пробувала.
Мене
Пирожне, ну ви смачні, з горішками. Давайте, добре, Петро. Іра, давай їм сюди.
Ми кого хочеш дістанемо.
Давай сюди.
Не можна всім нічого давати.
Ми кого?
Слухай, бери джинджу наливайте.
Я що?
Слайд, бери собі щось.
А що це таке?
Скоренько.
Оля, а що брати, що брати?
Боже, що брати, що брати? Ото щось.
Персик, абрикос і вареники ці що.
Що на себе дивишся, то бери.
Слухайте,
Бери фігу, ось фіга.
А от тобі фігу.
О, ніфіга.
Я
Ніколи. Скільки я років роблю там, пиво я ніколи. Я не знала ніколи, що пиво добре кому грозель.
Ну, конечно.
Америку відкрила. Відкрила. За стільки років я тільки того року Ще ще не то буде знати.
Ти ще багато до чого не знаєш.
А от якщо?
Випав, випала всю
Я не люблю пиво, но с грозелем.
А потім він мені каже, теж добре пиво
Червоний такий.
Е, Сироп.
Сироп смородины.
Сивана.
Грозель это смородина, красная смородина. Не красная, а черная.
А ти пробувала у ти всякі мікстури? А ти не пробувала джинджа і...
Ну там, там все є, я ніколи не п'ю.
Ні, джинджу з мужчиною, наприклад.
От дивися, скільки років я роблю кафе, я ніколи нічого рідко, що
Знімаємо, знімаємо. Як... Да.
У мене є вроді підставки.
Р Т П, Р Т П І. Ну що, будьмо, хлопці.
Світлани здоров'я.
Да, за Світлани здоров'я. За здоров'я ваше, горло наше.
Ні, за наше всіх здоров'я. Тепер вже п'ємо за наше всіх здоров'я.
Йой, та ми всі здорові, що так було? Ми всі здорові. Все, п'ємо за любов.
Ну так, так. Так що тетя Галя на Україну.
Йой,
Повертали. Виїжджати годинка дев'ята, щоб десь
Тато заказав, Оленка заказала татові на
Язик
Оленка заказала татові на п'ятнадцять ресторан, а ми купляємо білет вам.
Вам на неделю и вы едете.
Куда?
На Україну.
Сибір! Не треба мені.
Завтра купляє, а потім хочете, хочете іспользуєте і...
Що
А молодець!
Завтра закажете в Марічки, я заплачу. Білет. Я не знаю.
Галя, ти пройшов дати? Надіжда, будемо шукати.
Галя, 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 їдь, може нарешті тобі справжню онучку зроблять.
На недільку, от, їдьте собі з татом від ювілеї.
Іра, не мішай мені, нічого не знаєш, що робиш.
А татові п'ятдесят п'ять років.
Він за говорить.
А, я кажу.
Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая
Свята, ми заспівали многі літа, але це е, стосується тебе, твоїх дітей, то твоїй родині і тобі оці многі літа були заспівані.
Наша Света най жиє, дай їй Боже здоров'я, многая літа, многая літа.
Все.